Доброго вам вечора. До вашої уваги черговий інформаційний випуск Городоччина. І на початку коротко про головне. Жителі Мархлівки потерпають від нестачі води. На полях Городоччини горить солома. В домівки жителів нашого району надійшли оповіщення про відвідини військкомату. Школи району готують до початку нового навчального року. Про це та інше наразі детальніше. Три дні поспіль, починаючи з п'ятниці сьомого серпня, закінчуючи вівторком одинадцятого серпня, громадськість міста Городок, зокрема мешканці мікрорайону Мархлівка, кипіли праведним гнівом, бо на Мархлівці у тридцятиградусну спеку немає води й не капне з крана. Та гуртом шукали правди і справедливості у владних кабінетах. Почалося все з того, що мешканці Мархлівки викликали журналістів телерадіопрес-центру у півдні в п'ятницю сьомого серпня, коли на градуснику було понад тридцять градусів в тіні. І розповіли та продемонстрували, як вони живуть без води вже багато спекотних місяців весни та літа.
Ми буквально цілу зиму, вибірково там по днях, суботами не було взагалі води, а цілу весну, ціле літо ми взагалі без води. Якщо в три тижні раз хоча б є вода, нам пускають, то це добре. Весь остальний час, ціле літо ми без води. Воду ми привели своїми коштами в дві тисячі другому році, за свої кошти, за свої збори. Нам міська рада не допомогла ні грама, ні копійки, ні адміністрація, ні копійки. Зараз ми сидимо без води. Хочемо звернутися, щоб нам допомогли в вирішенні цього питання.
Сказав поворотник, що гроші є, мають зробити скважину. Де вони ту скважину мають робити?
А я хочу сказати, що воду дали би хоч через день, щоб було можна постирати, помити посуду, хоча б через день. День є, день нема, а в нас по вісім день нема, по десять день нема. Дали один день на дві неділі і все.
І на дві години.
І на дві години, так. Да. От цей раз у нас була один день вода. Все, сутки, да. І більше води немає.
То тут на нижній вулиці ще десь колись як включають, то є. А в нас ми вище, в нас немає зовсім абсолютно від весни.
Не від весни, а від грудня місяця.
Нема.
Так, в них вода взагалі не поступає.
Вчора отут внизу вода була, в нас ні грама, постійно возимо.
Останнім часом, як розповідають люди, води немає тижнями. Мархлівецькі родини набирають воду у криницях та джерелах для найнеобхідніших потреб. Проте пральні машини у них не працюють. Помитися по-людськи змоги немає, а в кого малі діти взагалі з городка хоч утікай.
Маючи річну дитину, я приїхала в відпустку сюди всього лиш на місяць, але ну, це просто неможливо. Неможливо приготувати нормально їсти, обробити по певних правилах її посуд, зробити якусь щоденно хоча б мінімальну стірку.
прання.
За місяць я два рази вночі в три часа чотири відри води зловила. Позвонила на водоканал, сказали, вода буде в три часа. Прочекала, ні, скажіть ваша фамілія. Приїхав начальник, зайшов в магазин, включили кран, чуть-чуть потекла. Він каже, що брешеш, що води немає, як вода є.
Коли включили кран.
Той, чуть-чуть побулося, а другий поверха, от жилдом, той дорожній дома, там взагалі води нема в нас.
Якось треба, щоб адміністрація конкретно рішила графік і конкретно рішили, що зробити. Якось ми мусимо жити. Маленька дитина вдома, нема чим помитися, нема, чим, нема ніякого спасання.
Була я в водоканалі, три неділі у нас не було води, я їм кажу, вони кажуть, це я була зранку в водоканалі, прийшла додому в п'ять годин вечора, вода появилася. Дві неділі вода була.
Дзвоню до невістки, є вода, є вода, а в нас води немає.
Не вся, Мархлівка не вся.
Ну, то що ж то?
Тако, якщо в нас є вода, то в них нема води.
Ну, та є.
Якщо в них є вода, то в нас нема води.
Так.
Звинувачення лунали і в бік тамтешнього приватного підприємця. Як тільки він, мовляв, збудував автомийку, так і води на Мархлівці з боку Щедлівщини не стало. І щодо мешканців Мархлівки з боку аеродрому є підозру у людей, що там перекривають самовільну воду, аби в них напір води був сильніший. Не вірять люди вже нікому, бо біда у людей справжня, як самі кажуть, без води ні туди, ні сюди. І замість води, якої так потребують, напувають мархлівчан одними обіцянками. Скоро буде, потерпіть, робиться. Але ж нічого не робиться, кажуть люди. Того дня обурені жителі Мархлівки пообіцяли, що цю проблему більше не залишать, а з понеділка підуть до керівників міста і району. Тож у понеділок, десятого серпня, близько тридцяти мархлівчан відвідали міську раду. Про це наразі детальніше. Розмова людей з міським головою Володимиром Поворозником, його заступником Петром Кривим та директором комунального підприємства «Городок Комунсервіс» Григорієм Горним відбулася у залі для зібрань Городоцької міської ради. Була, звісно, дуже емоційною і тривалою.
Давайте також, щоб ви якось людям давали про це знати, щоб ми були в курсі чогось, якоїсь, якихось хоч елементарних, елементарних дій ваших якихось. Давайте встановимо такий якийсь графік постачання води.
У нас дві неділі немає води. Як появляється, то там годину на дві. Я вчора два рази проїжджала коло мойки, повним ходом працює мойка. Скажіть, з чого він бере воду?
Я думаю, ці люди, які пообіцяли це зробити в межах своєї компетенції, я думаю, щоб вони все-таки дотрималися свого слова і якомога швидше вирішили цю проблему. Тому що ми, дякувати Богу, не Африка, і в нас є джерела, які можуть постачати цей маленький район нашого маленького містечка водою.
В достатній кількості.
Так, в достатній кількості без проблем.
Люди розповідали про свій біль і гнів, звинувачували, просили, вимагали, зобов'язували. Міський голова переконував, що ця проблема його болить, і мерія її уже вирішує.
Виникла тому, що ви, вся Мархлівка, запитані на рахунок води відсутні.
Студні — це каптаж, який е, е, розположений за е, радгоспом старим. Ви знаєте де. Знаєте, що таке студні? Знаєте. Ця вода, вода поступає на, на, на верхню, звідти ми, ми воду подаємо по водогону і, і, і розходиться по, по Мархлівці. На жаль, цього року дуже складні кліматичні умови, дуже складні. Не, не, не тільки в студні не вистачає води, якщо ви замічаєте, в ставах немає, в річках немає води. І тому така серйозна ситуація цього року. Для того, щоб в майбутньому таке не повторилось, для того, щоб, щоб ви завжди мали воду, я прийняв рішення цього року зробити на Мархлів, для Мархлівки скважину, артезіанську скважину.
Документація на артезіанську свердловину майже готова, а виконавець будівельних робіт, а це київська фірма, з дня на день обіцяє розпочати роботи по будівництву артезіанської свердловини, яка подаватиме воду у повному об'ємі у найвіддаленіші куточки Мархлівки. Але коли таке буде, ще не знаємо, бо проект кошторису до кінця не розроблений і не затверджений сесією. Відтак кошти з міського бюджету на будівництво ще не виділено. Окрім питання з водою, люди підняли перед мерією цілий ряд інших проблем, від яких уже десятиліттями страждає Мархлівка. Дорога по вулиці Тельмана в аварійному стані, а також чи не всі вулиці і провулки дальньої Мархлівки не освітлюються в нічний час. Дороги потребують ремонту, систем водовідведення, бо за зливи навесні там ні проїхати, ні пройти. І вантажівки, що курсують до і від цегельного заводу, руйнуючи дорогу та збиваючи пилюку, спокою людям не дають ні вдень, ні вночі. І система каналізаційно-очисних споруд зруйнована вщент і не ремонтована десятиліттями, з якою люди по сусідству становить санітарно-епідеміологічну загрозу. Після більше двогодинного спілкування люди запросили Володимира Поворозника разом із керівником комунального підприємства Григорієм Гурним і нас, журналістів, проїхатися далекою Мархлівкою, переконатися в тому, про що вони довго говорять та вкотре не робиться роками. Ще більше години ми знайомилися з благоустроєм далекої Мархлівки, і мер та головний комунальник вкотре пообіцяли виправити ті недопрацювання, які самі побачили. А одинадцятого серпня мала відбутися п'ятдесят п'ята сесія міської ради шостого скликання. На порядок денний було винесено тридцять одне питання. Про те, чи змогли попрацювати депутати міської ради, у наступному відеосюжеті. Коли мала відбутися сесія міської ради, до Городоцької міської ради знову прийшло більше двадцяти городочан. Втім, на жаль, депутатського кворуму для роботи сесії не зібралося. Скоріш за все, через період відпусток. Тож Володимир Поворозник і директор комунального підприємства «Городок Комунсервіс» Григорій Гурний вже вкотре розповіли про стан справ в плані будівництва артезіанської свердловини, Та вкотре пообіцяли людям, що максимум за півтора місяця вода на Мархлівці таки буде. І залучили до контролю за подачею води на Мархлівку представників від громади та депутатів.
За дев'ять з половиною років, що я живу на Мархлівці, що я живу в городку, з кожним роком є- жебрак получав спочатку каплі води, а тепер і капель не получає. Це ж не сьогоднішнього дня і не вчорашнього. І скажіть, от коли нам ждать воду, не для того, я не, не кажу, що це вода така, що на, на віки, як ото колись сказали, на віки з Руссю, да? Переяслав Хмельницькому. Ні. Ви нам скажіть, коли нам ждать воду так, щоб ми могли умиватися, пити воду і помитися могли.
Дальня Мархлівка на нижчому уровні від студні, вона сама перша запітана. Туди, по закону фізики, поступає вода швидше. Ми перекриваємо на аеродромі верхню Мархлівку, ще виходить сорок п'ять метрів до верху подачі води. В напорну трубу врізано, мабуть, більше дванадцяти ще воду. Після напорної труби доходить вода до башні, а від башні йде розхід. По закону фізики ми стараємося подати наверх, перекриваємо крани, чергуємо.
Я думаю, що на протязі е, півтора місяця повинна бути вода.
Відтак, на вісімнадцяте серпня перенесено сесію міської ради, на якій слухатимуться питання, що найбільше хвилюють громаду міста. Може, врешті-решт, із подальшим їх виконанням? Днями у поштових скриньках городочани отримали повідомлення про те, що чоловікам необхідно терміново з'явитися в районний військкомат для уточнення даних про військовозобов'язаних нашого району. За словами районного військового комісара Об'єднаного Городоцького Ярмолинецького військкомату Павла Джигуна, в оповіщенні йдеться не про проходження служби, а про необхідність з'явитися до військкомату для проходження медкомісій та з'ясування сімейно-побутових умов. Підходить наразі до завершення шоста черга часткової мобілізації, яка покликана замінити військовозобов'язаних, які знаходяться на сході України. Закінчиться вона сімнадцятого серпня, а стартувала, нагадаю, дев'ятнадцятого червня.
Це пов'язано з тим, що ми завершуємо шосту чергу мобілізаційного розгортання, подаємо мобілізаційні ресурси, але дуже низька стала явка військовозобов'язаних на пункт збору військовозобов'язаних військовий комісаріат. Тому ми змушені давати таке оголошення. Проводиться оповіщення з метою виклику військовозобов'язаних для звірки облікових даних і проведення медичного огляду. А також оповіщаються ті військовозобов'язані, які вже пройшли медичні огляди і кому необхідно з'явитися в військовий комісаріат для відправки у Збройні Сили України.
За шість черг часткової мобілізації з Городоцького району двісті п'ятдесят чоловіків призвані для проходження військової служби, але й надалі необхідні захисники для збереження цілісності нашої держави.
Я звертаюся до всіх чоловіків, до всього чоловічого населення, які Спроможні виконувати військовий обов'язок, які є придатними, які є добровольцями, для того, щоб вони виконали свій громадянський і чоловічий обов'язок, прийняли активну участь у захисті держави, у захисті своїх сімей, домівок і дітей.
десятого серпня відбулася обласна селекторна нарада під головуванням заступника голови обласної адміністрації Володимира Кальніченка за участю представників органів місцевого самоврядування, керівників правоохоронних органів, силових структур з головами районних адміністрацій, міських та районних рад. На селекторній нараді заслухано доповіді Хмельницького обласного військового комісара Сергія Присяжнука та голів районних державних адміністрацій щодо стану проведення шостої черги часткової мобілізації. Головам райдержадміністрації та районних рад повторно доведено мобілізаційні завдання щодо забезпечення вчасного та належного виконання в повному обсязі поставки військовозобов'язаних та техніки національної економіки. Правоохоронні органи області проінформовано щодо неналежного забезпечення окремим органам місцевого самоврядування виконання поставлених мобілізаційних завдань. Дано доручення Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації організувати повторне обстеження військовозобов'язаних, які за результатами проходження медичних комісій отримали сумнівні висновки про непридатність до військової служби. Як зазначив Віталій Кропивницький, голова районної адміністрації, мобілізаційні завдання для нашого району поки що виконано на шістдесят два відсотки.
Підходить до завершення шоста черга мобілізаційного розгортання. Нам необхідно набрати певну кількість військовозобов'язаних для того, щоб вони зараз поміняли тих хлопців, які знаходяться на передовій, які вже відслужили свій термін, і вони гарантовано повинні бути звільнені, але на їхнє місце повинні стати другі чоловіки, які будуть захищати нашу країну, нашу державу.
Представникам правоохоронних органів рекомендовано забезпечити проведення скоординованих спільних системних заходів щодо викриття фактів хабарництва інших злочинів у сфері службової діяльності, проявів корупції в військових комісаріатах, а також виявлення корупційних правопорушень в роботі військово-лікарських комісій.
На сьогодні ми призвали біля тридцяти чоловік з Городоцького району, які вже проходять військову службу, і ще треба нам добрати десяток других людей для того, щоб виконати наряд до кінця і виконати всі завдання.
Продовжуємо інформаційний випуск. Загальноосвітні навчальні заклади Городоччини готуються до початку нового навчального року, адже першого вересня галаслива дітвора сяде за шкільні парти, щоб отримувати знання. Приміщення шкіл, дитячих садочків ремонтують, фарбують, білять, щоб через декілька неділь в оновлених класах вітати школярів та вихованців. Другий рік поспіль народний депутат України Олександр Герега передає для ремонту навчальних закладів різних кольорів фарб, водоемульсійку та розчинники. Відтак батькам школярів вже не потрібно збирати кошти для придбання цих матеріалів. Загалом сорок шкіл району та двадцять чотири дитячих садочки отримали матеріали для косметичного ремонту від політичної партії «За конкретні справи», засновником якої є Олександр Герега.
В Петриковецькій школі першого-третього ступенів також отримали допомогу. Тож педагогічний колектив працює зранку до вечора і роботи вистачає усім.
На сьогоднішній день ми практично повністю готові до, до початку навчального року. Ще залишилися така, деякий такий невеликий об'єм робіт, але я думаю, що до кінця цього тижня ми всю цю роботу виконаємо і вже практично повністю будемо готові до початку навчального року.
Бачу, сьогодні фарбують, все маєте, всі будівельні матеріали маєте для того, щоб підготувати класи, коридори до навчання.
Так, маємо все завдяки Олександру Володимировичу. Він виділив нам і фарбу, виділив і воду емульсійну фарбу, і розчинник. Так що все те, що ми ще не закінчили зробити на протязі літа, ми доробляємо і з першого вересня кличемо дітей до школи.
У шкільній їдальні також триває ремонт. Кухарі білять стіни та фарбують підлогу.
Шкільні ми їдальні білимо, красимо, готуємося до, до початку навчального року.
Угу.
І благодаря Олександру Володимировичу Герезі, що він нам стільки допомагає, він перекрив нам дах їдальні, він всі фарби, водоемульсіонки, він говорив, що нам допоможе навіть обладнати, перестроїти їдальню, щоб зробити нову, красиву, щоб діти смачно, як то кажуть, приходили на обіди і їли.
Приємно зайти в усі класні кімнати, вони охайні, чисті та світлі.
Взагалі ремонт зробити допомагають багато батьки, допомагають по-різному, і фізично, ну і так, хто як може. Коли на будь-яку просьбу вчителя завжди приходить батьківський комітет, організовує батьків і приходять, допомагають.
А чи учні вже прибігали, чи бачили, яка в них затишна кімната?
Прибігають, прибігають. Вони завжди влітку граються, тут є недалеко живуть від школи, граються на площадці спортивній. І дуже приходять, дуже вже гарний клас, кажуть, що вже хочуть до школи, вже скучають за школою.
Минулоріч школа немовби отримала друге дихання. Більше двадцяти вікон замінили на сучасні металопластикові. Також школа та їдальня отримали нову покрівлю. Це також допомога Олександра Гереги.
Вже в нашій школі буде в шістнадцятому році п'ятдесят років, як вона побудована. Дуже старий дах, нам протікало дуже в багатьох місцях. І ми йому дуже вдячні, що він нам перекрив. Його зараз нам дуже добре, коли йде дощ, коли сніг, нам нічого не мішає.
За словами працівників школи, у тих класних кімнатах, де встановлені вікна, напрочуд комфортно. Та є ще вікна, які непридатні до використання.
Наверху в наші класи, старші класи, там вікна дуже погані. Вже
Починає портитися само дерево на вікнах. Стекла вилітають, якщо сильний вітер, бо, бо вже п'ятдесят років дуже розхитані. І ми би попросили ще, щоб нам перекри... вставили на другому поверсі вікна.
Приємно оглянути і пришкільну територію, яка також оновлюється. Лавочки, спортивний майданчик виблискує від якісної фарби. Тож бедриковецьких дітей радо зустрічатимуть першого вересня. У суху спекотну погоду все частіше можна побачити, як на полях поблизу населених пунктів горить стерня. Останнім часом широких масштабів набуло спалювання соломи і всіх післяжнивних органічних залишків на поверхні ґрунту. Як правило, люди, які її підпалюють, переконані, що таким чином вони роблять корисну справу, та насправді наражають на небезпеку себе, односельців і суттєво погіршують стан довкілля. Коли температура повітря вище тридцяти градусів, солома згоряє за лічені хвилини, але димова завіса на дорогах, сморід, кіптява поширюється в радіусі декілька кілометрів. Таку картину днями городочани мали можливість спостерігати на дорогах в напрямку Бедриковець, Юринець та Сатанова.
На жаль, на сьогоднішній день, на одинадцяте серпня, в районі зафіксовано вже п'ятдесят випадків пожеж. Із них сім випадків – це загорання стерні і сухої трави протягом цього року. Так. Але, на жаль, я кажу, є тільки сім випадків, це практично чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків від всіх, від загальної кількості пожеж, це є загорання сухої трави і післяжнивних рештків. На жаль, майже всі випадки – це є людський фактор. Якщо це йде суха трава, це люди самі відпочиваючи, часто випалюють, чи пастухи випалюють. І коли бачать, що вже не можуть справитися з тим масштабом пожежі, яка вона прийняла, викликають тоді нас, жаліються. Чи так само керівники, щоб менші затрати нести на переорування, на лущення цих полів, де були зернові культури, теж застосовують таку практику, як спалювання.
Проте пожежники застерігають, що при спалюванні соломи спостерігаються негативні наслідки. По-перше, вогонь може поширитися на навколишні будівлі, поля, лісові масиви. Дуже часто спалення стерні переростає в великомасштабні пожежі, адже швидкість поширення вогню до сухостою надзвичайно висока. Також цьому значною мірою сприяє сильний посушливий вітер, тому локалізовувати такі загоряння на відкритих територіях дуже важко. Рятувальники Городоччини звертаються до мешканців міста і району, а також керівників сільгоспформувань із закликом бути уважними і обережними з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки і не розпалювати вогнища та не спалювати стерню.
Хочеться звернутися ще раз вкотре до людей, будьте обережні, будьте врівноважені в таких питаннях, не залишайте після себе згарища, М, Зважайте не тільки на себе, а й на оточуючих, на природний, тому що е, дуже багато екологічні наслідки. Крім того, що матеріальні, моральні якісь збитки, то дуже великі екологічні наслідки мають ці пожежі.
Останнім часом тривожні новини про дорожньо-транспортні пригоди у Городку з трагічними наслідками тривожать городочан. Днями сталося чергове Д Т П.
десятого серпня в місті Городок сталася дорожньо-транспортна пригода. Житель села Пільне Олексинець, керуючи автомобілем ВАЗ, не врахувавши дорожньої обстановки, допустив зіткнення з прицепом марки Г Б К, який був буксировано до автомобіля марки ЗІЛ, внаслідок чого водій автомобіля ВАЗ отримав тілесні ушкодження.
шістдесятип'ятирічний житель села Пільний Олексинець після аварії був доставлений у лікарню. Та вже наступного дня, одинадцятого серпня, від отриманих тілесних ушкоджень наступила смерть. Сезон кавунів у розпалі. Наразі баштані можна вживати без остраху. Їх в цю літню пору перестають підживлювати стимуляторами росту і азотними добривами. А везуть продукт, як і раніше, з Херсона. Користь для нашого організму від вживання кавунів просто величезна. Лікарі радять в сезон кавунів вживати їх як можна більше, так як оздоровлюється весь організм.
Чи купували цьогоріч баштані, кавуни чи дині?
Звісно, купляв, а нічого такі попадалися часом. Ну,
Цьогоріч вони смачні, солодкі.
солодкі, да. Дуже великі, отакі от, добрі саме, а то такі великі, то
То ви купуєте невеликі.
до грошей багато коштують, так, купую невеликі.
А як обираєте, щоб був достиглий?
А це кавун, чи кавунеха. О, це кавунеха, це хороший кавун.
Ага.
У Городку баштані можна купити і на ринку, і в торговельних мережах місту. Ціни на них становлять від трьох з половиною гривень за кілограм.
Чи купують цьогоріч городочани баштані, кавуни, дині?
Купують, але цей рік ціна трошки підводить нас, тому що кавун, ну сьогодні кавун вже пустили в ціні, то вже можна купувати. три п'ятдесят на сьогодні, і кавун вже все спілий, навіть попадає вже, ну, зовсім спілий, такий переспілий, можна сказати.
Угу. А звідки взагалі везуть? Херсон, Миколаїв?
Херсон, Херсон, Херсон.
Свої смачні цьогоріч кавуни.
Смачні. Літо жарке, смачні.
Справді, користь від вживання кавунів дуже велика. Кавун містить мало калорій, але більше м'якоті, клітковини, яка немов щітка вичищає наш кишківник. Вживати кавун – це профілактика багатьох серцево-судинних і онкологічних захворювань. Кавун містить залізо, отже він також корисний при анемії. А вживати кавун з чорним хлібом вечорами протягом одного тижня є прекрасним засобом для очищення нирок. Правда, користю можна отримати лише правильно вибравши кавун.
Стараємося, щоб всім, всім догодити всім. Вот так, якщо корінчик сухенький. Ну, в основному шукають кавуничку. Ну, у нас зараз от сорти йдуть, бачите, які. От вони продовгуваті, Е, сорт леді називається. Зараз щось от такі в основному возять. Бо як от такі великі кавуни вже, то вони, ну, переспілі багато попадають. А от такий длинний корінчик сухенький, має хороший звук. <laughs> От. Ну, ніби не травляться, щоб, щоб казали, що травляться. Взагалі в цьому році, ну, е, в позапрошлому, от прошлому році, то дощі йшли, по-моєму, да, літо холодне було. То кавун слабенько йшов, а цього року, слава Богу, смачні, да, да.
А розпізнати кавун, вирощений з додаванням нітратів, можна за зовнішніми ознаками. М'якуш нітратного кавуна яскраво червоного кольору з фіолетовими відтінками, як волокна, що йдуть від серцевини, вони мають бути білими, а не жовтуватими. У шкідливого кавуна поверхня на розрізі гладенька, а у доброго – кострубата.
Чи любить ваша сім'я поласувати баштанами, зокрема кавунами?
Любить, любить. Внучка дуже любить, Каріночка, студентка в нас. І ми дуже любимо. Ми би кожен день <laughs> їли, та й коштів так не вистачає.
На цьогоріч вони не дешеві.
Да, три п'ятдесят за кілограм.
Ми тільки що знов черговий придбали кавун, сьогодні буде в хаті свято, сьогодні будете їсти кавуни.
Да, да.
Ви, ви вважаєте, вони лікувальні?
Я думаю, що так. Кажуть, що вони від почок дуже промивають почки. О, а так?
Любите їх?
Да, дуже любимо. Я б ще в зимі були, то ми б ще в зимі брали їх.
Певно, наразі кожна городоцька родина купує баштані, щоб поласувати цією чудовою літньою ягодою. Тож, смачного! Погода на найближчі дні буде такою. В суботу ввечері буде дев'ятнадцять градусів тепла. В неділю шістнадцятого серпня передбачається спекотний день до двадцяти восьми градусів тепла в день. Понеділок ввечері можливий дощ дев'ятнадцять двадцять чотири градуси. На сьогодні це усі новини. Дякуємо вам за увагу. На все вам добре. До побачення.